Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про Aquino Tank Weekend із Twitch Drops. Тобто в цій події в нас буде оновлений магазин жетонів із новими товарами. Відповідно, зараз розберемо строки проведення, скільки максимально ми зможемо зафармити жетонів і, відповідно, які товари в першу чергу зможемо забрати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме Aquino Tank Weekend дві тисячі двадцять чотири. Буде тривати в нас із восьмого по двадцять дев'яте липня. Це відповідно трансляція Aquino Tank Weekend із Twitch Dropsами будуть. З восьмого по тридцять перше липня сам магазин жетонів Aquino буде відкритий, тобто з сьогоднішнього дня починаючи. І завдання будуть виконуватися з двадцять шостого по двадцять дев'яте липня, будуть ще завдання Aquino, як указано на офіційному сайті. Що стосується магазину Aquino, він, як я вже сказав, буде доступний з восьмого липня, тобто з сьогоднішнього дня з дванадцятої нуль нуль до тридцять першого липня дванадцята нуль нуль. І що ми зможемо тут забрати максимальне? А максимальне в нас всього-навсього три де стиль, друзі, один, штурмовий комплект для Т тридцять. До речі, раніше ми його могли вже отримати, доволі непоганий три де стиль. Якщо у вас немає Т тридцять, можете забрати його в першу чергу і викупити цю машину, тому що вона непогана, на ній можна навіть зараз грати. Відповідно, ціна в жетонах двадцять п'ять жетончиків, ну і зрозуміло, що один раз на аккаунт. Також у нас доступний до купівлі два де стиль Dominion, також непогано він виглядає. У мене він довгий час стояв на Бураску, п'ятнадцять жетончиків він коштує, один раз на аккаунт можна забрати. Також є два де стиль Aquino, непоганий два де стиль, його можна ставити на багато техніки, п'ятнадцять жетончиків коштує. два де стиль Дупохоронець також. Ця, цей два де стиль, елемент кастомізації, був колись у коробочках. два де стиль від моря до моря для Centurion ем ка один, це конкретно для восьмої СТшки Британії. Навчальні брошури не можу рекомендувати, тому що вони дорогі, аж п'ятнадцять коштують. Два набори із настановами також не можу рекомендувати, тому що їх тут дуже мало і вони коштують аж по сім, а, жетончиків. А, три бонусні завдання на ікс п'ять досвіду, це можна забрати. Один день танкового преміум аккаунту також можна забрати за п'ять жетончиків, слот в гаражі і е, строкові резерви. Ну, це вже у останню чергу, я думаю, будуть люди брати. А що стосується от максимального числа жетончиків. Дивіться, у нас будуть трансляції Twitch Drops із восьмого липня починаючи з вісімнадцятої нуль нуль, тобто з сьогоднішнього дня, і будуть вони тривати аж до двадцять дев'ятого липня. Але в певні періоди ми зможемо зафармити тільки певні Значення жетонів. От дивіться, тиждень один. З восьмого по дванадцяте липня за Києвом, з вісімнадцятої нуль нуль початок фарму. За двісті сорок хвилин перегляду ми зможемо зафармити чотири жетончика. Дивитися можна будь-якого блогера. Далі, вихідні один, з дванадцятого по п'ятнадцяте липня ще шість жетончиків ми зможемо зафармити. Це вже десять відповідно. Тиждень два з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте липня ще чотири жетончики. Вихідні два з дев'ятнадцятого по двадцять друге липня ще шість жетончиків, тиждень три з двадцять другого по двадцять шосте липня п'ять жетончиків і вихідні три аж десять жетонів зможемо зафармити з двадцять шостого по двадцять дев'яте липня за двісті сорок хвилин перегляду. І сумарно у нас буде тридцять п'ять жетончиків. Тобто тридцять п'ять жетончиків, якщо повернутися у нас до магазину, то ми зрозуміємо, що ми, наприклад, можемо взяти три ді стиль штурмовий комплект, плюс до того можна взяти на ті десять жетонів, які залишаються, три бонусні завдання на ікс п'ять досвіду і, наприклад, один день танкового преміум аккаунта. Так як у мене, наприклад, є цей три ді стиль, то я хочу забрати собі, е, Aquino два ді стиль один. І, напевне, або дуб-охоронець візьму, або Домініон. Це тобто тридцять я витрачу, плюс до того забрати можна ще один день танкового преміум аккаунта. Його можна один раз на аккаунт забирати. От така у нас невеличка активність, так скажемо. Тут повністю все зав'язано на перегляд трансляцій на Твічі. Це непогано, звісно, тому що це все на халяву, можна сказати. Просто-напросто запускаємо трансляції тижневі і вихідного дня по двісті сорок хвилин. Я розумію, що це аж чотири години, але тим не менш це реально зафармити навіть з телефону, друзі. Я розумію, що зараз вимикають дуже часто світло, надовго світло, тобто на комп'ютері це не самий кращий варіант. Старайтеся, наприклад, запускати трансляції на телефоні, відповідно, через додаток Твіча. Ну, а там дивіться, кого хочете, то й дивіться, там або Quick Baby, або Далекозор, або ще когось. Коротше кажучи, ви самі це все знаєте, вже досвідчені. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати, чи будете приймати участь і що будете в першу чергу забирати. Тому що, я думаю, в багатьох цей три ді стиль вже є в наявності, тобто вибору особливого немає. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.